Доброго ранку.
Доброго ранку.
А скажіть ваші перці?
двісті гривень.
Це двісті, а цей?
Це сто вісімдесят. сто двадцять.
сто двадцять. І аджичка є, да?
То не аджичка, то варення з них.
А, варення? Варення з цих перців?
Так.
Все одно як соус?
Да. Солодкий чилі, запах.
Ось то, що треба. Ось воно. А яка ціна у вас баночки? сто двадцять гривень. По чому помідорки ваші? Оці по двадцять, да, а такі крупніші? тридцять. Брокколі сьогодні? п'ятдесят, баклажанчик такий. двадцять п'ять. І сливка, да? Сливка сімнадцять. О, так це час консервувати вже, да? По ціні. І по чому, по чому такий помідорчик?
сімнадцять.
сімнадцять. Ну, вже ціна така вже доступна.
Так.
сімнадцять гривень на консервацію отакі помідорки. Дякую. Польот. п'ятдесят п'ять, сорок п'ять. Це капі, да?
Да.
А в яку ціну?
шістдесят.
шістдесят. А цей куб теж шістдесят. Ага, дякую. вісімнадцять. А такий перчик? двадцять п'ять, дякую. Кукурузка ваша, в яку ціну?
десять є.
А є ще яка? яка?
Була по сім гривень.
А була маленька по сім.
Феррарі шістдесят і помідорка Да.
Феррарі? <laughs> І помідорка.
двадцять.
Це Мазераті. Помідорка Мазераті двадцять. Да. Це по п'ятнадцять у вас?
Да.
І по п'ятнадцять є помідорка. А в яку ціну? шістдесят п'ять, дякую. По чому рівенський сьогодні? Це яка молода, нова чи там стара? Молода тридцять, дякую. Чи, Чиполіна, Брискаліна.
Брискаліна.
Скільки? двадцять п'ять, дякую. І по сімнадцять. А по чому оцей? двадцять п'ять гривень. Відбірний товар сьогодні. Кабачок двадцять гривень, огірочок тридцять,
тридцять гривень, тридцять п'ять,
тридцять п'ять, а помідорки ваші?
помідорки шістдесят, сімдесят, п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.